До дівчини нерішуче підходить молодий чоловік. Вона підозріло питає: «Ви хто?» Я хлопець, який писатиме тобі першим, даруватиме квіти, водитиме в ресторани, осипатиме компліментами і який не залишить тебе у скрутну хвилину. Отже, найкращий друже, тут така справа. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На дверях офісу оголошення. Ксерокопії не робимо. Через три дні з'являється приписка. І не пояснюємо чому. Ще через три дні нове оголошення. Ксерокопія. сто гривень за аркуш. Сперечаються єврей з американцем. Американець. Ми найбагатша нація, бо вміємо економити і купувати дешевше. Єврей. Ой, таки не смішіть мене, хто в це повірить. Сперечаємось? А давай. Американець. У нас є дуже спритні продавці, і з ними важко торгуватися. Давай так. Хто дешевше у них купить товар за тисячу баксів, то і переміг. Єврей. Згоден. Через годину зустрічаються. Американець. Дивись, я купив у них усі товари всього за вісімсот баксів, і двісті баксів у мене ще залишилося. Я профі. А що в тебе? А у мене тепер дві тисячі баксів. Але як? Ти купив у них товари? Навіщо? Я їм продав свої. Військові навчання. Висилається розвідка знайти шлях форсування річки. Розвідка повертається. Є міст через річку, бетонний, міцний, танки пройдуть, піхота навряд чи. Чому? Там біля самого мосту такий лютий пес прив'язаний. Ввечері в моїй квартирі пролунав дзвінок. Молодий чоловік, що стояв на порозі, сказав: «Доброго вечора, я свідок Єгови і хотів би поговорити з вами». «Добре, проходьте в квартиру», – сказав я. Він прийшов, але виглядав дещо збентеженим. Я запитав його: «Отже, про що ви хотіли зі мною поговорити?» «Та я не знаю», – відповів він зніяковіло. «Я ніколи ще не заходив так далеко».